Сьогодні у нас знову психосоматика, і тема наша буде міома. Що ж таке міома? Це, з цим діагнозом стикаються на протязі життя майже всі жінки. Що ж це за конфлікт? Це конфлікт сексуального вашого бажання або небажання мати дітей. У вас є страх, що ви не завагітнієте, у вас є страх, що ви не зможете виносити цю дитину. І, звичайно, це конфлікт такого бажання мати дітей. В активній фазі, звичайно, йде, відбувається ріст цієї міоми, йде підсилення напруги гладкої мускулатури для того, щоб виносити дитину. Так влаштоване тіло, так воно реагує. Якщо у вас є сильне бажання мати дітей, але, наприклад, чи жінка хоче, а чоловік не хоче, то, звичайно, що в неї буде рости ця міома. Потім, коли вона вже вирішила, що ну да, вже як є, так і не буде, зупиняється ріст і напруга ця приходить в норму. Тому ви повинні зрозуміти, що все залежить від вас, від того, як ви реагуєте на те чи інше своє бажання або небажання мати. І ваш організм дуже розумний. Він, <clears throat> він знає все, знає те, що ви хочете, як ви відреагуєте на те, що чоловік скаже вам, що не треба нам такої вагітності, вже там зазвичай так і буває. І ваша задача, звичайно, спостерігати за собою. Відчувайте, де і як ви зреагували на той чи інший конфлікт. Якщо у вас є хронічні хвороби, які, з якими ви не можете справитися уже дуже давно, і ви відчуваєте, що вже таблетки не допомагають, нічого не допомагає, зверніться, знайдіть проблему, де був запущений оцей механізм цієї хвороби. Психосоматика і новогерманська медицина якраз це все і допомагає розібрати і знайти корінь, і відповідно, якщо ми знаємо корінь, ми від нього відштовхуємося і можемо знизити проблему або, <clears throat> або і вирішити її назавжди. І зазвичай так і є. Тому звертайтеся, можна до мене підписуватись в телеграм-канал, просто будьте там в телеграм-каналі, дивіться, що там пишу, що там відповідають люди, як це відбувається. І якщо у вас є якісь бажання дізнатися ще про якусь хворобу, якщо у вас є хронічна хвороба, з якою ви не можете справитися, пишіть мені під цим постом, я хочу дізнатися про таку й таку хворобу, і відповідно я дам вам аналіз її з боку психосоматики. Тому дякую, заходьте, підписуйтесь, слухайте, буду рада завжди допомогти.